Будівельні афери в Україні вже нікого не дивують. Заручниками будівельних злочинів вже стали тисячі українців. Дім здали в експлуатацію, а комунікації та дозволи на них відсутні. Це чи не найпопулярніша проблема, з якою покупці житла почасти залишаються сам на сам. Українці, у тому числі і херсонці, зневірилися, адже не сила вже боротися із системою, котра давно потонула у хабарах. Рівень корупції чиновників державного будівельного контролю зашкалює, беруть у кілька разів більше, ніж за часів Януковича. Херсон не виключення, гроші, а не закон, керують новобудовами міста. Дивіться у розслідуванні Народного контролю. Чергове кидалово від забудовників.
Как же дом был принят в эксплуатацию, если здесь нет лифта, не оштукатурены парапеты крыши?
Чому будівельні майданчики стають територією скандалів, а контролюючі органи покривають нечесних фірмачів?
Це або протиправна бездіяльність, або умисна злочинна діяльність, або корупційні дії в інтересах третіх осіб.
Сюрпризи херсонських новобудов. Дивимось. Квартира у новому будинку. Так довго її обираємо, збираємо копійка до копійки, потім прискіпливо вивчаємо інфраструктуру, поверх, врешті віддали гроші за омріяні нові квадратні метри. Заселяємось і раптом шок. Будинок без ліфта, світла та води. Саме така халепа спіткала у 2014 році власників нових квартир, що на Синявіна 152А у Херсоні.
Вот тут стояла бочка 100-литровая, и сюда протекала вода, просто лилась потоком. И люди жили просто в плесени, в грязи.
А що, дирка була, да, така?
Да, здесь была дырка, это мы уже своими силами это все убирали. После застройщика еще осталась куча мусора.
Пані Лілія, голова ОСББ у цьому будинку, розповідає, коли люди заселилися, ліфтова шахта довгий час була відкрита. 4 роки мешканці десятиповерхівки жили без підйомника.
Как же дом был принят в эксплуатацию, если здесь нет лифта, если здесь нету ни громоотводов, ни оштукатурены там эти парапеты крыши?
І лише нещодавно мешканцям вдалося змусити забудовника встановити ліфт. Тільки виникає питання, куди дивились контролюючі органи, безпосередньо інспекція архітектурно-будівельного контролю, коли видавала декларацію, що об'єкт готовий до експлуатації, тобто заселення.
Сейчас не введены в эксплуатацию водные коммуникации, отсутствует отопление в этом доме, и это ничего не меняет после того, как была зарегистрирована первая декларация.
Декларацію про закінчення будівництва видавала обласна архітектурно-будівельна інспекція.
В цьому будинку після того, як ввели його в експлуатацію, ліфт, який запустили і збудували аж з 5 років. І перевіряли цей об'єкт два представника ГАСКа – це Петрук і Грець. Вони говорили, що декларацію ніяк не можна скасувати, але ж вони все-таки скасували, але, правда, через 3 роки.
Декларацію скасувала Херсонська міська інспекція архітектурно-будівельного контролю, каже її керівник Ростислав Маршак.
Мы выходим, там действительно лифта нет вообще. Вообще лифта нет. Крыша там с углом не течет, вода включена по временной схеме. Нет воды постоянной подачи. Ну что делать? Мы отменяем эту декларацию и в судовом порядке требуем, чтобы тот застройщик, который не самый лучший в городе, ну, я корректно говорю, да, разные бывают там, сделают. На что на суд приходит руководитель этой строительной компании и показывает судье, не мне, показывает акт приема передач между этим застройщиком и этим ОСББ, вот этой вот женщиной, которая, либо это она, либо я не помню фамилию, где подписан акт приема передачи, где написано, лифт есть.
Виявляється, що із відміною декларації власники квартири, а їх у будинку близько 70, можуть втратити право власності на них.
Мы просили, чтобы они выявили эти недочеты и обязали застройщика помочь выполнить строительные работы и закончить как бы наш дом, ввести в эксплуатацию. Что делает Маршак? Он приходит, проверяет своими сотрудниками, выявляет недочеты. После того, как была уже передана техническая документация застройщикам в ОСББ, Маршаком была отменена декларация готовности дома в эксплуатацию. То есть человек нам не помог, человек нам создал очень много проблем.
Юрист запевняє, посадовці мали би покарати будівельника, а не створювати проблеми для мешканців будинку.
Інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю має працювати чітко в межах повноважень, які визначають їх діючими інструкціями. Якщо службові особи даної інспекції, виходячи на об'єкт будівництва, вбачають певні порушення і не застосовують при цьому штрафні санкції, то в цьому випадку можна вести мову, перше, або про службову недбалість, якщо заподіяні відповідні збитки, або про умисну злочинну діяльність у вигляді зловживання службовим становищем.
Наразі у будинку встановили ліфт, та більше пред'являти претензій немає кому. Забудовника фірму «Південенерго» визнано банкротом, а власник нещодавно загинув. Фірма Михайла Навроцького у Херсоні відзначилася тим, що новобудови здають в експлуатацію без комунікацій, без газу, води та світла. І це все мають контролювати державні службовці.
ДАБІ перетворилася в найкорумпованішу інстанцію. І забудовнику вигідно швидше здати ці, ну, квартири для того, щоб отримати надприбутки. Але у договорі не буде вказано, квартира відповідає всім стандартам проживання чи не відповідає, чи це буде просто якесь помешкання. А те, що там немає води і світла, то це нікого не хвилює.
И оно же это не начали красить, Бросили. И это все, это не покраска, это же все.
А цю п'ятиповерхівку, що у Херсоні на Сагайдачного, 26, у 2017-му здали в експлуатацію. Тут теж чимало проблем. Стіни на поверхах не дофарбували, деякі квартири не утеплили з вулиці. Хоча лише однокімнатна тут коштує недешево – від 500 тисяч доларів.
Невозможно принимать дом, он не может быть готов в эксплуатацию, если не закончены фасадные работы. Вот здесь у нас построили, захватили второй корпус тоже. Застройщик выстроил стену и построили нежитлове приміщення. Хотя по декларации, ну, нежитловых приміщень нету во втором корпусе вот здесь.
А ще у декларації вказали, що об'єкт готовий до експлуатації і що тут є цокольний поверх, хоча його немає. Про це є і відповідь від Бюро технічної інвентаризації. Та це не найбільші біди мешканців. Забудовник фірма «Квадрофінанс» фактично привласнила собі підвал, тобто доступ до усіх лічильників.
Это конструктивный элемент дома. Там находятся обслуживающие все технические помещения, коммуникации, электрощитовая, лифтовая. Поэтому оно принадлежит всем жильцам. Его забирать нельзя.
Мешканці звернулися за допомогою до ДАБІ, однак там їх постійно відфутболюють.
С того времени, как мы сюда заехали и как начали выявлять все проблемы, я неоднократно обращалась в ГАСК и постоянно получала отказы. Писем у меня, наверное, 10.
Ростислав Маршак все звертає на закон, мовляв, вони вже не мають права проводити перевірки.
Верховный суд Украины, который запретил проводить проверки через 90 дней по истечению работ, если не ведутся работы. Мы не можем проводить проверки, не только мы, все органы контроля после 90 дней дом сдан. То есть четкое понимание, либо там есть, не ведется, если он незаконно, да, если вот в законном русле получена декларация, прошло 90 дней, мы не имеем права даже зайти туда. Мы, к сожалению, не можем помочь людям.
Та куди ж дивилися, коли видавали забудовнику декларацію про готовність об'єкта до експлуатації? Маршак так і не відповів. Експерт із будівництва пояснює, то звична схема особистих домовленостей між посадовцями та забудовниками – отримати якнайшвидше декларацію, аби продати квадратні метри.
Люди заранее знают, что им надо продать квартиру в многоэтажном доме. Для этого надо иметь право собственности. Они говорят: давай мы тебе платим, а ты нас не проверяешь. Он ради бога. Поэтому везде, где многоэтажное строительство, одна и та же ситуация. Они сидят во время работ, не проводят проверку, а потом, когда строительство окончено, пишут: сроки прошли, не имеем права проверять.
А це об'єкт, де наразі зводять комплекс Потьомкінський у центрі міста. Згідно плану, тут мають бути три багатоповерхівки. Одну вже звели. Будує приватне підприємство «Гаус». Таке сусідство місцевим дуже не до вподоби. Кажуть, одна шкода. Пані Ірині зламали трубопровід, і жінці довелося жити 2 місяці без води. А потім викупили сусідній будинок, хотіли знести і його.
Одна стенка общая. Я заволновалась, что опять не подписываю добрососедское соглашение, и они будут ломать эту стенку, и, как говорила полиция, у нас нет полномочий.
И будут, подождите, будут ломать стенку, тем самым у вас дом тоже.
Да, разрушится дом.
Та поки команда народного контролю не виїхала на місце, представники забудовника вперто відмовлялись підписати добросусідську згоду, у якій би дали гарантію, якщо щось пошкодять, то й відновлять за власні кошти.
Я стояла перед экскаватором, я уже сказала: хоть стреляйте, пока не будет этого добрососедского соглашения, вы не будете это самое. И вот полиция, это мы вот уже вот 2 часа переговоры, и наконец-то вот угода про добрососедство.
Что напишите о том, что мы после прокладки дороги восстановим, поставим подпорную стену, восстановим
Дорогу, да, придомовые.
восстановим ту землю, которая была вашим придомовым участком. Напишите это.
Это в форме чего?
Как вы тут что написали? Заявление.
Пишите, пишите, я подпишу.
Постраждали від приватної фірми «Гаус» і мешканці двох п'ятиповерхівок. Херсонці побоюються, що забудовник відбере у них шмат прибудинкової території.
А вот это они собираются этот участок отрезать у нас. Вот эта пунктирная линия, это забор, который разграждал участок этой женщины и наша придомовая территория. В данный момент они срыли землю аж вот под эти столбы.
То есть на нашей придомовой территории.
Вот то, что мы...
Наробили лиха будівельники й на дорозі.
Здесь можно ездить до 6 тонн машина. Здесь ездят длинномеры, фуры, которые завозят, ну, оборудование, бетон, там, колонны и все остальное, которое весит явно несколько раз тяжелее. Вот посмотрите, как они разбили канализационные люки, которые канализация проходит, это с частного сектора идет в ту сторону. Периодически мы вызываем, потому что через люки начинает течь. Канализация старая, наверное, еще старее, чем этот дом.
Мешканці неодноразово вимагали, аби їм показали дозволи на проведення будь-яких робіт. Та будівельники відмовляють та, знай, роблять своє.
Ну, оно ж еще незаконно.
Он говорит, мы сегодня начнем работу, а в понедельник я вам принесу бумажку. Взятка на взятки, рука руку моет. Это все завязано намного выше, и это просто начинается от самого большого кресла в городе.
З цією проблемою херсонці звернулися до депутатської комісії, де розглядають земельні питання. Однак народні обранці щоразу кажуть, що вперше чують про проблеми, хоча мешканці зверталися до них письмово і не раз.
Тут, когда наш дом...
Что вы от нас хотите? Вот земельная комиссия.
Я хочу, чтобы приостановили разрушение нашего дома.
У нас полномочий нет. У нас нет таких, мы не можем.
Это только газ. Полицию вызывали, никто ничего, и газ ничего.
Ну давайте переходим.
Маршак Ну, понятно.
У нас нету
Активісти впевнені, забудовник працює з порушеннями і контролюючим органам давно пора взятися за нього.
Работа экскаватора нарушает грубейшим образом строительные нормы. Когда идут разгрузочно-погрузочные работы, стрела проходит прямо над жильем, тепловыми коммуникациями.
Журналісти Народного контролю організували зустріч мешканців будинку із начальником інспекції з питань архітектурно-будівельного контролю. Той обіцяв допомогти.
Я не давал разрешения, я ничего не делал, я к дорогам не имею никакого отношения.
Это инспекция по благоустройству.
Мы им уже отправили, но мы проведем свою проверку, еще посмотрим.
Та згодом з'ясовуємо, що Маршак вже видав забудовнику сертифікат, який свідчить про закінчення будівництва на об'єкті. Утім, наша камера зафіксувала, що десятиповерхівку утеплюють і лише проводять комунікації. Знову та ж сама історія, що і з попередніми будинками.
Комплекс не будет принят в эксплуатацию, пока не то, что вокруг себя, там подъезд, к своему подъезду, у них два подъезда будет, сегодня один не сделают, но и не сделают к дому Богдана и проезд не выезд официально сделают. Конечно, никто не бросит это, это я вам гарантирую.
Незалежний експерт переконує, якщо є декларація на першу чергу, то об'єкт має бути у повній готовності.
Кто знает, какой там толщины утеплитель, а дом уже подписан. При этом выдают сертификат, где написано: подтверждаю, что работы выполнены в полном объеме, соответствуют проекту и строительным нормам. Но должен быть готовый подъезд. И вообще, любой готовый к эксплуатации объект должен соответствовать всем санитарно-пожарным нормам.
Знову та ж сама історія, коли посадовці підіграють забудовнику, видають сертифікати або ж декларації, аби фірмач міг якнайшвидше продати квадратні метри. А чи зведено житло з порушеннями чи ні, то вже мало кого цікавить, адже за гроші завжди можна домовитися. Питання лише в ціні.
Есть специальная постанова Кабмина касательно защиты прав инвестора, в лице которого в данном случае выступает тот, кто покупает квартиру. Так вот, постанова не выполняется инспекцией архитектурно-строительного контроля, которая должна защищать инвесторов, а не застройщиков. Поэтому после таких пирамид люди боятся покупать хваленные квартиры.
Часом чиновників беруть на хабарах та невдовзі випускають. Гроші швидко залагоджують справи.
У Херсоні пов'язали голову Державної архітектурно-будівельної інспекції. Чиновник погорів на хабарі. Він вимагав у будівельників гроші за погодження документів. Діяв посадовець через спільників. Один головний інспектор, а інший очільник приватної компанії. За словами генпрокурора Юрія Луценка, розібратись з паперами керівник ДАБІ обіцяв за 4,5 тисячі доларів. Усіх учасників оборудки затримали.
Генеральний прокурор України на одній з нарад сказав, що помітив і висказав на камери на ЗМІ, що один, щоб здати Один квадратний метр в експлуатацію це буде коштувати 7 доларів. І після цієї заяви генерального прокурора колишній начальник ДАБІ в Херсонській області Петров був звільнений з своєї посади.
У керівника Херсонської інспекції архітектурно-будівельного контролю рівень життя далеко не бідний, як він особисто зізнається. Тож навряд чи чиновник працюватиме в конторі за скромну зарплатню. Та й у городян чимало нарікань на інспекцію Маршака. Навіть нецензурно лається на робочому місці. Мер Миколаєнко на скарги херсонців заплющує очі.
Що стосується яких там дій Маршака, слухайте, я не дивлюсь інтернет, мені це не цікаво.
Тим часом юристи Народного контролю написали заяву до обласної прокуратури щодо злочину стосовно комплексу «Потьомкінський» і просять правоохоронців розібратися у законності дій забудовника та міської інспекції архітектурно-будівельного контролю. Про результати ми обов'язково повідомимо у наших наступних випусках. Тетяна Мандибура, Андрій Згодько, Віктор Цуріков, Народний контроль.